В Україні в кілька разів хочуть збільшити штрафи за паркування на місцях для людей з інвалідністю. Зараз, якщо залишити машину на паркувальному місці з таким синім маркуванням, можуть оштрафувати на суму від тисячі до тисячі семисот гривень.
Угу.
Але в Верховній Раді вважають, що таке грошове покарання не дисциплінує водіїв, і я з ними погоджуюсь.
Угу.
Тож парламентарії хочуть його підвищити до п'яти тисяч гривень.
Нормально. От наша Віта Дробот вирішила перевірити, скільки в столиці водіїв-порушників, які паркуються на місцях для людей з інвалідністю. Вона пішла у рейд.
Ой-ой-ой.
Що з того вийшло? Дивимося далі.
Це парковка одного із найбільших торгових центрів Києва. Вдень машин тут небагато і вільних місць вистачає. Втім, звичайні водії все одно захопили територію паркування для людей з інвалідністю. Питаємо, чому.
Я просто працівник поліції, типу, і так стою.
Може, водій хотів так нас залякати, чи то вигадав це, щоб виправдати свій вчинок. Але нагадуємо йому, що на місцях для людей з інвалідністю паркуватися мають право тільки відповідні категорії.
Є ж законна точка зору, є моральна точка зору. З моральної точки зору місця дуже багато, можна припаркуватися будь-де. Якщо би я комусь би заважав би, я б її би перепаркував.
Керманич визнав свою провину і при нас переставив авто у інше місце. Але порушників тут ще вистачає. На інших машинах ось такі зухвалі наліпки. Одна автівка навіть автошколі належить. Цю парковку інспектуємо разом з ветераном Богданом Ковбасюком.
Під вечір оця ділянка, вона повністю вся зайнята. Тут постійно всі паркуються і, коротше, на закупи йдуть.
Богдан пробув на фронті сім років. дві тисячі двадцять другого отримав поранення на Харківському напрямку і втратив кінцівку. Боєць вчився заново ходити і вже через півроку зумів сісти за авто. Каже, часто бачить, як водії просто перед ним займають спеціально позначені місця.
Постійно у нас проблеми з паркомісцями, постійно проблеми з водіями. Е, буває таке, що вони там сваряться, буває таке, що вони нас шлють куди подальше. І їм все рівно, вони просто взяли, закрили машину і пішли собі далі.
Богдан каже, якщо потрібне місце зайняте, це завжди випробування і перешкода.
Ці місця, вони завжди більш ближче до входу. По-друге, ці місця, вони ширші, ніж звичайні місця. Для того, щоб ти міг, наприклад, відкрити дверку, виставити візок, там, чи достати милиці, встати зручно і піти.
Далі перевіряємо парковку біля одного із супермаркетів Києва.
Тут є місця для заправки електромобілів, але зато паркомісця для осіб з інвалідністю немає.
Щоб посилити контроль і відповідальність за парковку на місцях для людей з інвалідністю, у Міністерстві ветеранів розробили законопроєкт про підвищення штрафів. Вони зростуть від тисячі сімсот гривень до п'яти тисяч ста гривень.
Зараз це набуло ще більше ваги, тому що війна, тому що в нас є ветерани, ветеранки, які отримують інвалідність, і е, до яких ми маємо проявити повагу.
Втім, законопроєкт передбачає не лише більші штрафи, але й перелік нововведень.
Це буде ку ар-код попередньо, в якому буде, власне, прописано, яку людину привезли, і ця можливість, вона прив'язується не до автомобіля, а до людини.
Їх запровадять, аби будь-хто не використовував спеціальне маркування на авто для своїх цілей.
Якщо особа встає на місце, має відповідну наліпку, але особою з інвалідністю при цьому не являється, і це встановлено аналогічно, це, це штраф.
Правоохоронці звітують, від початку року в Україні притягнули до відповідальності трохи більше шести тисяч водіїв, які порушили правила паркування на місцях для людей з інвалідністю. Але народні депутати кажуть, цього замало.
Виконання, звісно, поліцейськими своїх повноважень в повному обсязі. Я не кажу, що вони не виконують. Я кажу, що вони, якщо звернуть увагу на це, ми дійсно поборемо ті негативні прояви, коли ці місця займаються звичайними громадянами.
За законом на парковках має бути відведено десять відсотків місць для людей з інвалідністю. Якщо ви бачите, що на них незаконно стоїть інше авто, викликайте одразу правоохоронців.